Гуляючи в ВДНГ, я задумалась про те, як же впливає архітектура на людину. Як ми будемо сприймати в нашому середовищі архітектурні об'єкти. Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан, і ви на каналі «Хочу говорити_про_архітектуру». Колись я прочитала Яна Гейла, тож мені дуже сподобалося зі всього тільки одне. Це те, що архітектура слугує саме акцентом і тим, як ми сприймаємо наші міста і як їх запам'ятовуємо. І, власне, так, архітектурні об'єкти, вони часто використовуються саме як акценти в навколишньому середовищі, і саме вони формують наші уявлення про міста, про мікрорайони і про ті локації, куди хочеться повертатись або не хочеться повертатись. Залежить все те, як був організований сам простір. Насправді, якщо говорити про архітектуру більш як комерційний об'єкт, то, скажімо так, немає часу задуматись про те, як вона впливає на простір. Свого часу модерністам поталанило в тому, що вони могли формувати свою архітектуру в якомусь виділеному просторі, і в них була чітка задача зробити якісь видимі архітектурні об'єкти на якійсь хорошій локації, для того, щоб це виглядало, для того, щоб вразити. І, в принципі, архітектура тих же павільйонів, архітектура тих же кінотеатрів, вона формувалась, власне, заради того, щоб було цю споруду можна сприймати довкола, як вона виглядає, з яких вона сторін привідкривається, і там можна було справді фантазувати і спробувати сформувати це архітектурне середовище зі всіх сторін. Власне, от, наприклад, той же Житній ринок, тому приклад, коли ми можемо до нього підійти з різних сторін, його обійти, оглянути. Тобто йдеться мова про те, що сама архітектура цього ж Житнього ринку, вона мала конкретно виділену локацію, і де вже продумовувалася інфраструктура, і формувався ось цей простір довкола ринку, як будуть під'їзди, підходи, заходи на різні рівні і так далі. Ось про це йде мова. Тобто часом у нас є можливість формувати архітектуру саме такою об'ємною, класною, коли ми можемо подивитися як архітектор, як вона буде з різних ракурсів виглядати, як до неї підходити. Але в сучасних умовах, коли нам потрібно, наприклад, спроектувати житло, розробити якийсь мікрорайон, воно вже не так виглядає. І виходить, що у нас виходить дуже тісна і щільна забудова. В якому сенсі? Це не буде так, як, наприклад, тут на цій локації, де ми можемо підійти до кожного павільйону, оглянути його, і ВДНГ дає нам таку велику локацію, простору, ми можемо кожні експонати красиво оглядати з різних точок. Ні, це буде не так. В більшості архітектурних об'єктів, які зараз споруджуються, ми навіть не можемо собі дозволити розкіш відійти надто далеко від споруди, тому що вже починається дорога або закінчується двір, і ми впираємося в стінку сусідньої споруди. Настільки все щільно, що ми не можемо оцінити цей об'єкт зі всіх сторін.
Мені дуже подобаються підходи саме японських архітекторів, які намагаються розробляти свої архітектурні об'єкти в макетах і заставляють своїх студентів оцінювати, як же споруда буде виглядати з різних ракурсів, взаємодії з іншими спорудами. І, власне, те, за що я говорю, це і є вплив архітектури на людину. Гуляючи містами, ми часто дивимося на архітектурні об'єкти і як же ми орієнтуємося в центрі міста. Ми запам'ятовуємо, куди нам іти до якоїсь головної споруди. Потім ми запам'ятовуємо цей орієнтир, наприклад, як це було раніше міська ратуша в тому ж Львові, і ми вже від міської ратуші можемо пробудувати маршрут. І ми запам'ятовуємо як. Здебільшого це, значить, я йду тут від ратуші, йду попри цієї церкви, потім йду попри якогось університету, а потім повертаю, а там парк. Ось так ми запам'ятовуємо. І таким чином архітектурні об'єкти, які знаходяться в місті, вони формують наше сприйняття архітектури, вони формують наше бажання саме гуляти в якійсь місцевості або не гуляти. Тобто це дуже важливо. І коли людина відчуває, що в неї є якісь знайомі орієнтири, простори, де їй подобається відпочивати, насолоджуватися цією місцевістю, вона, відповідно, буде розвиватися в цьому просторі як людина, яка буде вимагати від нових споруд такої ж якості. Тобто, виходить, якщо людина весь час буде рости в якійсь неблагополучному районі або в дуже щільній забудові, вона буде вже сприймати архітектуру крізь призму своєї дійсності і буде казати, ну навіщо той мені двір гарно робити, ну що ви тут цей красивий майданчик поставили, його ж понищать. Ну, насправді, коли розробляють майданчики, ті ж самі дитячі, передбачається те, що їх будуть нищити чи не будуть нищити, як вони вписуються в навколишнє середовище. Якщо вже говорити про самі дитячі майданчики, які є частиною архітектури міста і архітектурних об'єктів, нехай і малих архітектурних форм, вони все рівно наповнюють місто якимось змістом, і класно, коли їх адаптують під середовище. Наприклад, є варіанти, коли роблять природні дитячі майданчики. Це, по суті, починають звозити різні каміння, перевіряють їх, спеціально обтісують, але роблять такими, що вони імітують дику природу, і діти там можуть лазити. Передбачають ті самі розвиваючі вправи для дітей на лазання, ходіння, баланс, але вже під виглядом якихось природних елементів. Ніхто не переживає про те, що дитина пораниться, чи, наприклад, якісь яскраві інтерактивні моменти. Це все формує, знову ж таки, наше сприйняття і наші можливості. Плюс я за те, що архітектура повинна бути доступною у всіх сенсах. До неї повинно бути зручно як підходити, так і відходити, заходити, оглядати. Тобто архітектура – це те, що формує нашу свідомість в першу чергу, і це наш орієнтир в місті, воно формує обличчя міста.
Тому архітектура дуже сильно впливає на людей, навіть якби ми не думали про те, що це насправді не так. Ну, поговорила я про красиві комплекси, про те, як вона сприймається в місті. Але ж архітектура сприймається не тільки в місті як щось красиве, і ми собі згадуємо: о, так, я була в Полтаві, чи я була в Хмельницьку, і там була от така споруда. Ми ще й згадуємо архітектуру в плані, коли не можемо щось обійти, кудись потрапити, не можемо згадати, як зайти в цей двір, і ми дуже важко злимось, чому ми не можемо зайти в ту арку, а вона знаходиться з якоїсь іншої сторони. І це якби негативна сторона архітектури. Так от, неспроможність зорієнтуватися на місці, потрапити в якісь двори чи щось надто важко обходити, це вже справляє на нас негативне враження. І що ми робимо? Ми вже негативно сприймаємо саму архітектуру. Тому архітектор, як творець якогось комплексу, він повинен передбачити, як воно буде сприйматись. Само собою, в нас майданчики, вони формують наше обмеження і формують те, як ми будемо сприймати саму архітектуру. Тобто в нас завжди постає в архітекторів вибір. Або ми робимо архітектуру красивою, класною, яку видно зі всіх сторін і зручно підходити, але вона, скажімо так, не може вмістити якусь певну кількість населення або кількість людей і взагалі. Тобто вона, виходить, нерентабельна. І толку з того, що ми зробили красиву архітектуру. Ну, продамо ми її фактично за безцінь, якось не окупляться ці всі вклади і так далі. Куди ж далі вкладати? От, і тому виходить, що часто, в залежності від того, яка в нас була територія в архітекторів, ми намагаємося помістити туди архітектуру. Звісно, особисто я вірю, якби в людей була вища набагато купівельна спроможність, вимоги людей би росли до того, що вони бачать навколо, і, відповідно, ця б архітектура формувалась по-іншому. Тобто, по суті, все визначає наша купівельна спроможність і те, скільки ми готові заплатити за ту чи іншу локацію, за той чи інший об'єкт. І це формує в наші смаки в подальшому. Ну, власне, архітектура впливає на людей як і позитивно, так і негативно. Позитивно – це коли ми гуляємо красивими вуличками, нам не соромно привести друзів, порекомендувати своє місто, і нам є куди вийти. Ми збагачуємо себе візуально і естетично. І, відповідно, негативне сприйняття архітектури – це коли сіра буденність, не хочеться повертатись в цей район, він темний, неосвітлений, тобі соромно, щоб до тебе прийшли друзі, бо вони побачать, де ти живеш, і так далі. Тобто одна й та сама архітектура, в залежності від того, яка вона, як виглядає, де розташовується, може сприйматись негативно або позитивно, впливати позитивно на людину, на її сприйняття, те, як вона себе ідентифікує, як почуває, і, відповідно, негативно. По архітектурі дуже багато можна сказати про самі міста. Власне, я довший час думала, що Київ – це досить таке класне місце з класними локаціями, і коли я по ньому гуляла, я просто насолоджувалась тим, що є довкола. Але коли я передивилась якогось свого часу більш іноземних проєктів, закордонних фото і цих всіх вуличок, я зрозуміла, що я вже Київ інакше сприймаю. І це тільки коли я передивилась забагато фото.
Тобто Київ для мене все ще класне місто, де я люблю гуляти, проводити свій час, але, признаюсь чесно, я буду вибирати тільки ті локації, які вже пропрацьовані, які вже будуть красиві, естетично красиво виглядати в кадрі і сприйматись, якісь центральні частини міста. Відповідно, я буду уникати менш привабливих локацій і не хотіти туди заходити. Якщо в людей немає бажання куди-небудь заходити, відповідно, ця локація розвивається гірше, магазини працюють гірше, і люди, які там проживають, вже формують більш неблагополучні райони, де підвищена і та сама злочинність, ці території засмічені, а люди менш самосвідомі, тому що ну так за тим районом і так ніхто не дивиться, що я маю напрягатись. І люди отак потрохи живуть, живуть, і вони наче приймають ту реальність. Якщо їм показати просто іншу реальність і не закривати мікрорайони в Києві, які є, в них уявлення про архітектуру стане кращим і глибшим, вони вже захочуть чогось більшого. І це так, тому що коли людина хоче чогось більшого, вона і старається для цього більшого, вона вже хоче це купувати, вона вже за це переймається, вона слідкує навіть за своїм домом, щоб висадити там сад і так далі. І це вже зовсім інакший рівень, це наче пробудження тої свідомості, і архітектура таким чином починає на людину впливати позитивно. Також архітектура своєю наявністю в якомусь місці дозволяє створити багато точок взаємодії, наприклад, ті самі торгівельні центри, чи, наприклад, житлові мікрорайони. Класно, коли вони чергуються, щоб не було скупчення чогось одного надто багато. Класно, коли зони перебиваються саме якимось парками, де хочеться гуляти, тому що це створює взаємодію для людей. Тому дуже важливо наявність архітектурного об'єкта, який буде притягувати людей, але не менш важливо, коли будуть якісь моменти, де цей архітектурний об'єкт буде взаємодіяти з простором, наприклад, таким як парком чи алеями красивими. Тому що це є необхідно для людей, для сприйняття цього самого ж об'єкту. Ось, і мені дуже подобається приклад саме Канади, де при формуванні мікрорайонів вони розраховують, от у вас є мікрорайон на певну кількість людей, от у вас має обов'язково бути парк на цю ж кількість людей, потім знову мікрорайончик, потім знову парк. І вони ось так чергують. Відповідно, люди мають можливість проводити свій час, десь відпочиваючи, повертатись додому, і це все відносно поруч. І, в принципі, воно стимулює ще більше робити якісь території кращими. Тому що, знову ж таки, це наше оточення, за яке ми боремось, і ми в ньому відпочиваємо, в ньому проходить наше життя. І мені хочеться, щоб архітектура саме ззовні формувала довкола себе кращі простори, щоб можна до неї було зручно і під'їхати, і підійти, і щоб людям хотілося повертатись в ці міста і згадувати саме найкраще, як вони провели час в тій чи іншій споруді, або гуляючи поруч. А які у вас враження про ваші місця та про архітектуру, яка вас оточує, наскільки сильно вона впливає на вас? Чекаю коментарів у відео. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Па-па!